Тарас Григорович Шевченко, «Русалонька». Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється наді мною молодою, нехай п'є уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? А може, вже розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка. А лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже, пішла собі в палати спати. Та не дійшла, довелось в Дніпрі ночувати. І не щулась, як успіли Дніпрові дівчата, та й ну з нею гратись, радісінькі, що піймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.